Всім доброго вечора.
Добре. Ранок.
Так, знову ми на нашому зеленому підвіконні. Наш Миколаївна вже потім понасипала земельку, і зараз ми будемо розсаджувати наші помідорки. Ось такі наші помідорки вже. От, і зараз будемо робити таку красоту. Тут у нас, як ви знаєте, це одо красні, а це одо стоко жовтенькі. От, і тут у цьому ведерку теж залишимо пару штучок, щоб воно все гарненько було. А зараз покажу, які вже у нас є помідорки, вон висять. Ось, добре, бачите, ростуть, адо зав'язується в цьому. Це у нас одненький залишився. Ось перчик наш росте. А наші огірочки вже одо цвітуть, цвітом викидують. Це меншенькі. Це перець горький. Лимончики теж будемо сьогодні пересаджувати. Це Миколаївна садила солодкий перець, його треба буде поливати. Розвели вже ми нашу, цю, як воно називається?
Я зараз не ховала їх.
Коротше, типа удобрення, чи як воно там називається. Ось. Там. Ось, будемо зараз підливати нашу розсаду. Зараз Миколаївна починає садити. По нашому, по городському. Ось такий ще один чавунчик Миколаївни вчора случайно оказався ціленьким.
Щочик. Один помістила і посажу помідорку.
Будемо цього. Ось наш уже перчик. Це Миколаївна садила. Там є, що не зійшли, є, що посходили. Це я до горки взагалі не посходив. Вона алоя. Ну ось. Так що приступаємо.
Це ми будемо садити. О,
Це жовтенькі.
такі гарненькі. Так.
Я можна було, звісно, і одного на весь горшок був гарний, але
Ні, я хочу, щоб було корчом. Ще штучки 4 посажу, і воно буде корчиком.
ну, да.
Горщик широкий, якщо був би горщик ось такий, да.
Зараз ще будемо сіяти кімнатний перець у горщики. Щоб було. Ні, бери тепер красного по краях. Один жовтий хай посередині буде.
Жовтий отдельно, красний отдельно.
А, ну як хочеш. Я думаю, щоб разом було.
Добре.
Перед тим, як викопувати, трохи змочили, злили.
Обов'язково треба поливати.
Так, розсадили отак от наші помідорки. Одо. Ось. Тут розсадили. Тут розсадили. І ось ще стільки ось тут залишилося. І зараз будемо нашу сумішу поливати. А, посіяла ще Миколаївна до горки перець. Понакривала. Це до солодки вже посходив. Зараз будемо на окно його забирати. Ось так. Так що помалу ростуть. Начнуть цвісти. Я вам потім засниму, покажу. А ви поки пишіть в коментарях, в якому горшочку, в цьому, туточки, такому то, чи тут зацвіте перший наш помідорчик. Все, а ми поки що будемо поливати. Отак, друзі, вже переставили ми наш ще перчик сюди, полили. Ось і побачимо через пару днів результат. Будемо ще пересаджувати одому наші лимончики. Вже пора. Ось і побачимо, як піднімуться наші перчики. Ось так от. Так що все, підвіконня наше зелене росте. В следующий раз покажу вам наш окропчик і наш салатик, який ми сіяли.